Підтвердження. Дві години безкоштовного паркування за наявності підтвердження. Підтвердження. Я хочу отримати підтвердження.
I'm here to get validated.
Ви. Ви неймовірні. Перепрошую, у вас вражаюче обличчя. У вас такі мужні риси. Вам хтось колись казав про це?
Um, no.
Ні. То слухайте. Виглядаєте трохи засмученим. Можливо, вам здається, що люди часом вас не розуміють. Але колись, друже, одного дня всі обов'язково дізнаються, яким ви є насправді. Ви. Ви справді так вважаєте? Я впевнений. Ви. Ви чудові. Підтвердження.
Можна мені підтвердження, будь ласка?
Ви. Ви дуже красиві, пані. Які прекрасні вилиці.
Справді?
Пане, так. Надзвичайна ситуація. Де? Що в біса коїться? Ви стільки пережили. Стільки досвіду, який ніхто не цінує. Але ж ви знаєте.
Бережи тебе Господь, любий.
Підтвердження. Це не відвідувачі магазину, вони прийшли сюди, аби лишень побачитись із ним. Пане, ви у чудовій формі. Тренуєтесь? Це ненадовго. Насправді, так, тренуюсь, дякую. Юначе, у нас тут бізнес, а зовсім не клуб підтримки. Який на вас розкішний костюм. Він справді дуже вам личить. Ти так гадаєш? Як же ж ви важко працюєте? Лише на вас тут все тримається. А мені здавалось, що цього ніхто не цінує. Так, постійно такий стрес. Але схоже, що люди цього майже не помічають. Ні, те, що ви робите, надзвичайно важливо. Ти знаєш, гадаю, що бос хотів би тебе бачити. Ви неймовірні. Ви даєте людям роботу, що дозволяє їм забезпечувати свої родини. Це велика заслуга. Так приємно чути. У більшості випадків мені здається, що люди не визнають цього. Для них я страшний нелюд прямо з пекла, а от і ні. Ви диво. Ви знаєте, у мене є знайомі, які хотіли би зустрітися із вами.
Пане президенте, неважливо, що там про вас говорять. Ви, як і раніше, чудово граєте у гольф. Хай Бог благословить тебе. І вас. У вас дуже розкішні вуса. Впевнений, Берт Рейнольдс і Том Селек дивляться і заздрять. Не жартую. Дякую. Будь ласка, мир між Ізраїлем і Палестиною. Працівник автостоянки налагоджує переговори. Посміхнись. Бум стоматології. Працівник автостоянки задає новий тренд.
Х'ю Ньюмен – людина, що змінює світ за допомогою безкоштовного паркінгу і компліментів.
Це таке полегшення. У вас закінчилася ліцензія, сер. Ось чому ви так гарно справляєтесь. Ви такий старанний. Справді? Ви так думаєте?
Х'ю, у чому ваш секрет?
Мені просто подобається бачити посмішки.
Здається, у світі немає людини, яку Х'ю Ньюмен не змусить посміхнутись. Наступний.
Жодних посмішок, гумору чи веселощів.
Жодних посмішок, гумору чи веселощів. Ніхто не посміхається на фото для водійських прав. Це заборонено. Наступний. Наступний.
Ви неймовірна. Така витончена.
Наступний.
Вікторія. Яке милозвучне ім'я.
Наступний.
Ви так дбайливо ставитесь до обладнання, вони повинні бути раді, що ви тут працюєте.
Ми зачиняємося, сер.
Вікторія. Я просто хотів побачити вашу посмішку.
На добраніч, сер.
А де я можу отримати?
Ми не даємо підтверджень, сер. Наступний.
Вони так пасують до ваших очей. У вас найчарівніші очі, які я коли-небудь бачив.
Наступний.
Ви їсте здорову їжу, тобто піклуєтесь про себе. І це дуже круто. А як ви турбуєтесь про собаку, гуляєте із нею цілих чотири години, більшість людей не гаяло б на цей час. Це точно.
Ви коли-небудь посміхались?
Так.
Коли?
Коли ще була маленькою дівчинкою.
О, готовий посперечатись, що у вас найкрасивіша посмішка. Що з нею сталося?
Наступний.
Він нікого вам не нагадує.
Наступний.
Вони кольорові й чорно-білі.
Наступний. Наступний.
Я просто хотів побачити вашу посмішку.
Мені шкода. Наступний.
Я хотів би отримати підтвердження, будь ласка. З вами все гаразд, мабуть. Гаразд? Ви сказали гаразд? Так, гаразд. А більше нічого не скажете? Який сенс? Повідомлення про звільнення. Гей, пробачте! Пробачте! Чи не могли б ви нас сфотографувати? Дякую, ми дуже вдячні.
Ми тут вперше.
Посміхніться. Це не справжні посмішки. Ви ж закохані? У відпустці подорожуєте світом? Як же це круто! Як би я хотів їздити по світу з коханою жінкою, щоб хтось сфотографував би нас ось так зі щирими посмішками. Друзі, у вас же безліч приводів посміхатись, ви дивовижні. Це ж ваші найкращі роки. Які ж ви чудові. Ось так і стійте. Оце я розумію. Посмішка. Давайте ще раз. Чудово. Ще. Супер. Погляньте одне на одного. Фантастична пара. Що ви найбільше любите у своїй дружині? Вона приймає мене, незважаючи на те, що знає мене. Де ви познайомились?
На засіданні присяжних.
О, виконуючи обов'язок з коханням усього життя. Ви просто надзвичайні. Гарно, гарно. Радий нашому знайомству.
Дякуємо.
Пробачте.
Ви викликаєте в людей найщиріші посмішки, які я коли-небудь бачив. Чи не хотіли б ви підзаробити, роблячи таке фото? Пробачте, я втручаюсь, але ви така гарна пара. Ви моделі? Ні. Ні. А хочете ними стати? У вас найпрекрасніші у світі очі.
Перепрошую.
Ваші очі, вони прекрасні. Ви прекрасні. І ця сукня вам дуже пасує. Ідеально. Можна?
Гаразд.
Що ви любите найбільше в цьому світі?
Свою доньку. В неї найпрекрасніша посмішка.
Вітаю, я прийшов на чистку Г'ю Ньюмен.
Вітаю, Хью. Впишіть сюди номер ваших прав, будь ласка.
Звісно.
Дякую.
Як вам вдалося? Ви ж посміхаєтесь, але вона чи ви? Наступний! Пробачте, сер. А де Вікторія? Вона тут не працює. Її звільнили. Наступний! Звільнили? Чому? Вони всі посміхались. Ви лиш погляньте, що вона накоїла. Вони всі посміхаються. Жахливі фото, просто маячня. А де вона?
Ви така гарна.
Дякую.
Ви чудово відпочинете у цій відпустці. А які захоплюючі історії будете потім розповідати? Не можу стриматись, завжди хотіла побачити Париж.
Я не розумію. Я перепробував усе. Що ж сталося?
Коли я була маленькою дівчинкою, мама серйозно захворіла. І так і не одужала.
And she stayed that way. And over the years, she just got so sad that she forgot how to smile.
Протягом цих років вона так журилась, що розучилась посміхатись.
And seeing her like that, I couldn't smile either.
Дивлячись на неї, я теж не могла посміхатись.
I didn't.
Я не посміхалася.
For years.
Багато років. Та одного разу до неї підійшов хлопець
But then one day, a young man came up to her and told her how beautiful she was.
і сказав, яка вона красива.
So beautiful that he wanted to take her picture.
Така красива, що захотів сфотографувати її. Він викликав у неї посмішку.
He made her smile.
І раптом, після довгих років,
And suddenly, after all those years, she got better.
їй стало краще. Я знала, що це був ти.
I knew it was you. I looked everywhere for you, but I couldn't find you anywhere.
Шукала, де тільки могла, та не змогла знайти.
I went to every garage in town.
Я обійшла всі гаражі, сплатила всі рахунки, але тебе не знайшла.
I paid every fee they had, but I couldn't find you.
Ти платила за паркування? Задля мене?
Так.
Yes, because you are great.
Бо ти чудовий. Ти неймовірний.
You are amazing.
Мені ще ніхто ніколи такого не казав. Кінець.
Озвучено проектом укрдаб крапка нет. Над фільмом працювали переклад Людмила Христиненко. Ролі озвучували Олексій Соловйов та Лілія Добривода. Робота зі звуком Роман Мирон. Залишайтеся з нами!
Take me higher. Hey, hey. Hey, hey. Oh, Lord, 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 Lord. Feeling blue, all you gotta do, take a hood out, look and look. Oh, smile, smile. Have mercy, yeah.